Пікантна закуска з кабачків. Слава Україні! Ви на каналі Смачний перекус. Ну що ж, давайте для початку зробимо намазку. Беремо вершковий сир, любий, який вам до вподоби, та викладаємо у миску. Нарізаємо до нього трішки зелені. Я взяв кріп та петрушку. Та видавлюємо декілька зубчиків часнику. Також я додав трішки солі та чорного перцю. Та все ретельно вимішав до однорідності. Нарізав помідор на півдольки. А доки я нарізаю помідор, поставте, будь ласка, відео на паузу, оцініть рецепт лайком або ж дізлайком, пишіть свої коментарі, вам не важко, а мені приємно. Також нарізаємо баклажан на кільця. Ну що ж, приступаємо до плити. На розігріту сковородку з олією кладемо наші дольки баклажанів та обжарюємо буквально по хвилинці дві з кожної сторони. Дану процедуру повторяємо зі всіма баклажанами. Тепер давайте трішки баклажани наші остили, давайте тепер їх збирати. На баклажан наємо намазку та кладемо помідор, після чого згинаємо та повторяємо дану процедуру. Ось така смакота до святкового столу і не тільки у нас получилась, тому обов'язково пробуйте та експериментуйте.